Перший день літа. Слухай щодня нові казочки на планеті казок. Підписуйся, став лайк та вмощуйся зручніше. Закінчилася сніжна зима, минула мокра і вітряна весна. Лисеня чекало на літо. Йому так хотілося знову прогулятися з мамою. Але мама була зайнята. Лисеня терпляче чекало. І ось одного ранку «Привіт, малюче!» – весело сказала мама. Вже прокинувся, готовий прогулятися. А вже літо? За вмиранням серця запитало лисеня. Літо, літо! Відгукнулася мама. Вперед! А чому так спекотно? Запитало лисеня. Щоб ми могли скупатися в прохолодній воді, вигукнула мама. Сонце було яскравим і жарким. А чому коники-стрибунці так високо стрибають? Вони кличуть нас на змагання. І мама підстрибнула високо-високо. Давай, хто вище. Сонячне світло стало, як темне золото. А дні чому такі довгі? Запитало лисеня. Щоб ми могли з тобою веселитися якомога довше, засміялася мама. Небо стало глибоким і лазуровим. А для чого стільки квітів виросло? Запитало лисеня. Щоб подарувати нам свій аромат, відповіла мама. Відчуваєш їх чарівні запахи? Тим часом сонечко затуманилось, і на небі з'явилися білі хмарки. А пташки чому так голосно співають? Запитало лисеня. Щоб ми могли танцювати, звісно ж, проспівала мама. Хмари стали темними. А бджілки? Чому вони такі серйозні? Вони роблять для нас смачний мед, облизнулася мама. Тим часом подув вітер. А овочі? Чому вони такі великі? Здивувалося лисеня. Щоб ми могли посмакувати. Мама якраз висмикнула з землі красиву соковиту морквину. На небі блиснула перша блискавка.
А що це так гримить? Запитало лисеня, прислухаючись до гуркіту грому, який наближався. Це означає час вертатися додому, відповіла мама, поки наші шкурки не стали мокрими від дощу. І вони побігли мимо дозріваючих овочів, і мимо дерев, і через галявину, і по березі річки. Вони перестрибнули водяний потічок по камінчикам і ось повернулись додому. А грім чому такий страшний? Запитало лисеня. Щоб я тримала тебе міцно-міцно, відповіла мама і обійняла свого малюка. А чому я заморився? Прошепотіло лисеня. Тому що нам пора спати, ніжно відповіла мама. Під звуки дощу так добре спиться. На добраніч, любе моє маля. Незабудки. Вранішній промінець грайливо лоскотав носа хлоп'яті, що задрімав на галявині, поки паслись вівці з дорученої йому отари. З кумедним русявим чубчиком та кирпатим, рясно вкритим веснянками носом, на вигляд він мав не більше дев'яти років. Юрко спав, а наполегливий промінчик сонця все вимагав до себе уваги, стрибаючи із носа на щічки і маківку. «Ой!» – зойкнув малий, оговтавшись від недовгого сну. Невже заснув? Потрібно перерахувати овець, бо як загубиться хоч одна, то буде мені непереливки. Одна, три, п'ять, дев'ять, чотирнадцять. Перерахувавши ще раз, малий остаточно упевнився, що однієї овечки все ж бракує. Що ж тепер буде? Бубонів під ніс із сльозами Юрко. Недовго думаючи, він вирішив піти на пошуки згуби. Узявши свого ціпка, погнав отару, куди лиш очі бачать. Минаючи уквітчаний лан, пастушок побачив на землі щось подовгасте і, ледь нахилившись, зрозумів, що то деревце, висмикнуте із корінням і кинуте посеред трав на вірну погибель. Ох, який же красивий ясен міг би вирости, подумав хлопчина і, обережно прикопавши деревце, вирушив далі у путь.
От знайду лиш овечку і обов'язково повернусь, аби напоїти його водицею. Я ні за що не забуду про тебе, ясене. Під вечір, коли уся отара вже була в купці, малий зі спокійним серцем повернувся додому і вже готувався до вечері. Аж раптом згадав про маленьке деревце посеред поля, що не мало й краплини води. Він стрімголов помчав до криниці та біг так швидко, що краплинки скрапували на всіяний квітами лан, мов перли виблискуючи на пелюстках. Вітер гойдав верхівки дерев і химерним свистом жахав Юрка. Та не за себе боявся хлопчик, а за беззахисний перед вітром стовбурець, що марнів без води і тримався з останніх сил за землю. Хлопчик стих. Вдоста напоївши свого нового друга, він прихилився до нього і промовив: «Ясене, я не забув». Минув час. Пастушок підріс, і маленька квола рослинка перетворилась у могутнє дерево. А на уквітченому полі, де падали краплинки води з відерця хлопчика, проросли неймовірної краси блакитні квіти, і ймення їм незабудки. Кошеня і сонечко. Боні подобалось гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп! Зненацька щось плюхнулося йому на носа. Гей! Боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини, пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. Мамусю, дивись, хто в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко.
Боню, привіт! До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексе! У тебе комашка на носі, таємничо повідомив песик. А вже ж, відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть сонечком. Цікаво, чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому, що воно одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда. Запитаємо в когось ще. Тим часом сонечко переповзло Боні на лоба. Воно ніби й не збиралося відлітати. Неподалік з ромашок виринула пухнаста кроляча голівка з довгими рожевими вушками. То, бува, не Стася? Запитав Рекс. Вона. Стасю, озвалися до неї друзі, завжди. Кроличка зупинилася. У лапці в неї був кошик, повний конюшини. Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? Запитав Боня. Стася наморщила лобика. Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекс. Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула Стася. Вибачте, на мене вдома вже чекає мама. Може, він знає? Біля калюжки сиділо жабеня і уважно дивилося на мушок. Може, й знаю, проскреготіло воно. То кажи, хмикнув Рекс. Жабеня поважно почвалало до них. Пекучі вони, як сонячні промені, але якщо проковтнути швидко, то майже не боляче. Воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Гей, навіть не думай, зашипів Боня. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзало в нього біля вуха. Налякались, зареготало жабеня і шубовснуло в калюжу. Ти підступний брехун, загарчав на нього Рекс.
Що робитимемо далі? Запитав Боня. Не знаю, відповів песик. Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенітницю. Згоден, погодився Рекс. А ти в мами питав? Ні, якось не подумав. Гайда. Мамо, загукав Боня, ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть? Мама підвелась і подивилась на малят. Вітаю, тітонько Терезо, привітався з нею Рекс. Добрий день, Рексику. Мама кішка ласкаво покуйовдила його кудлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала вона, що сонечка живуть на небі. У нас навіть пісенька така була. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ніби лише цього й чекало. Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже мелодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлись, і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо забриніли, і сонечко полетіло. Бувай, друже! Боня помахав сонечку лапкою. Йому було трохи сумно. Не журися, синку, на цьому полі тисячі сонечок. Але таке лише одне, зітхнув Боня. На нього чекають вдома, і нам також уже час. Мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з Рексом і рушили додому. Бабуся чекала на ганку. Сонечко моє! Вона пригорнула онука. Бабусю, чому ти звеш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожчий у світі. А в жучків є бабусі? Раптом запитав Боня. Звісно, відповіла бабуся. Здається, я зрозумів, вигукнув Боня. Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали внуків додому. І всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками.
Розумнику мій! Бабуся поцілувала Боню в пухнасту щічку. Чарівні окуляри. Микола Грибачов. Гуляв якось заєць Коська в лісі та й окуляри знайшов. Великі, з рожевим склом. Їх якась дівчинка загубила, коли суницю збирала. Нап'яв заєць Коська окуляри і дуже здивувався, адже все навкруги одразу рожевим стало. І дорога, і вода, і хмари в небі. Мабуть, це чарівні окуляри, подумав він. Таких ні в кого в лісі немає. Тепер усі мене боятимуться. Задер він голову і далі пішов. А назустріч йому лисиця Лариска. Подивилася вона і навіть присіла від подиву. Що це за новий звір такий з'явився? На вигляд він наче на зайця Коську схожий, а очі великі, як колеса, і не боїться він лисиці Лариски, прямо назустріч іде. Відповзла вона трохи вбік, з-під кущика визирає. Хто зна, а раптом щось трапиться. А заєць Коська підійшов зовсім близько, сів на пеньок і засміявся. Здрастуй, лисице Лариско, чого це в тебе хвіст тремтить? Злякалася чи що? Не впізнала мене? Та щось не впізнаю, чемно відповідає лисиця Лариска. Начебто ви не з наших лісів. Та це ж я, заєць Коська. Очі в тебе якісь не такі. У зайця Коськи таких очей ніколи не було. Та це ж у мене чарівні окуляри, розпаношився заєць Коська. Я тепер все і всіх наскрізь бачу. От скажи мені, яке в тебе хутро? Руде? Яке ж іще? А от і не руде, сказав заєць Коська. Рожеве у тебе хутро, ось як. Злякалася лисиця Лариска. Що ж це, думає, псуватися у мене хутро стало, чи що? Ох, не дарма вчора голова боліла. Ох, лишенько. То, може, ти помиляєшся, сказала вона зайцю Коськові, щоб випробувати його. Може, неправильні в тебе окуляри? Правильні, правильні, сказав Коська.
Я не тільки хутро твоє, я всю тебе наскрізь бачу. Не може цього бути. Може, може. Ось дивлюся, дивлюся, ти на сніданок дві миші з'їла. Я їх в животі бачу. Одна ще лапками ворушить, бік тобі дряпає. Заєць Коська, звичайно, дурив лисицю Лариску. Ніяких мишей в животі він не бачив, а підглянув уранці, як їх лисиця Лариска їла. Але вона не знала про це, повірила. І навіть здалося їй, що всередині й справді щось шкребеться. Відійшла вона про всяк випадок ще далі, крикнула звідти. А що ще твої окуляри можуть? Усе можуть, сказав заєць Коська. Небо перефарбувати, все про всіх дізнаватися. Хочеш, розповім, хто що зараз робить. Бобер Борька греблю будує, ведмідь Потап муху від носа відганяє, їжак Кирюха жука ловить, єнот Єроха майку в струмку пере, а по краю лісу мисливець іде, твій слід шукає, збирається з твого хутра комір зробити. Ох, побіжу я, Косько, сказала лисиця Лариска, забалакалася я з тобою, а у мене справ багато. Та вже біжи, погодився заєць Коська. Тільки дивись, не хитруй зі мною більше, бо погано тобі буде. Та що ти, що ти, Косько? Я завжди, знаєш, як тебе поважала за розум і хоробрість. А якщо раніше щось не так було, то ти вже пробач, помилка вийшла. Побігла лисиця, і заєць Коська далі пішов. Іде і бачить, борсук Пахом на призьбі біля хати сидить, нитку в голку затягує, а голка маленька, нитка ніяк не йде. Він її і до самого носа піднесе, і подалі відсуне. Ні, не йде. Здрастуй, борсуче Пахоме, сказав заєць Коська. Що це ти, муху ловиш чи що? Та ні, які мухи? Ось рукавиці зібрався шити, а нитку в голку ніяк не вштрикнув. Короткозорим став. Ну, це ми зараз, сказав заєць Коська. Узяв він нитку, націлився у вушко голки, раз і готово. Борсук Пахом навіть здивувався. Добре це в тебе виходить. А це у мене чарівні окуляри. Вони все можуть.
І пішов далі. Скоро всі в лісі дізналися, що у зайця Коськи є чарівні окуляри, усе бачать ззовні і зсередини. Нитки в голки вдягають, небо перефарбовують, воду на чорнило перетворюють. Збіглися на галявину ведмідь Потап, білка Оленка, єнот Єроха, лосеня, оленя, дві козулі. Навіть кріп Прокіп виліз, хоча на сонці і не бачив нічого. А заєць Коська на сосновий пеньок заліз, вуса підкрутив, хвалиться. Я всіх бачу, я все бачу. За річкою вантажівка йде, сіно везе. Бачу. В океані корабель пливе, матроси палубу миють. Бачу. У космос ракету запустили, до Марса летить. Бачу. Нічого цього, звичайно, заєць Коська не бачив. Усе він вигадував. Та ж перевірити ніхто не міг, отже й вірили. А вечір настав, захотілося зайці Коськові їсти. Зліз він з пенька і пішов заячу капусту шукати. Знайшов, подивився, капуста наче як капуста, та тільки не зелена чомусь, а рожева. Мабуть, зіпсована вона, подумав заєць Коська. Не буду їсти, іншу пошукаю. Знайшов іншу, а вона теж рожева. Попсувалася вся капуста в лісі, вирішив він. Краще я осики погризу. Знайшов осику, а вона теж рожева. Бігав він, бігав, вже сонце за верхівки дерев опустилося, ані зеленої капусти, ні зеленої осики, ні зеленої трави не знайшов. Тут пугач Сьомка на старому дубі прокинувся. Він увесь день спить, а тільки вночі прокидається. Очі протер, бачить, заєць на галявині сидить, мало не плаче. Ти чого тут розрюмсався? Запитав пугач Коську. Та от, бач, голодним ходжу. Ні зеленої капусти, ні зеленої осики, ні зеленої трави знайти не можу. Усе рожеве.
Дурний ти, заєць Косько, зареготав Пугач. Ніколи ти й не знайдеш нічого зеленого, тому що в тебе рожеві окуляри на носі. Вони все перефарбовують. Віддай їх мені. А зайцю окуляри вже й самому набридли, ніс натерли. Ну їх, подумав він, ніякі вони не чарівні. І віддав окуляри. З того часу їх Пугач Сьомка носить. Очі у нього і так великі, а з окулярами на велосипедні колеса стали схожі. Сидить він вночі на старому дубі, кричить на весь ліс. У, у. Це він хоче сказати: ух, які у мене чудові окуляри є. Але тільки всіх слів він вимовити не може. От і тягне одну букву. У, у. Як сонечко крапочки загубило. На великій лісовій галявині жило було сонечко на ім'я Крапочка. І був у Крапочки приятель, жучок Кузька. Одного ранку прокинувся Кузька і бачить, на дощ збирається. Ой-ой, а Крапочка спить собі на ромашці, треба її розбудити. Але доки Кузька долетів до Крапочки, пішов дощ. Мерщій під листочок, Крапочко, загукав Кузька. Та було пізно. Важкі дощові краплини вже стукотіли по червоному плащику сонечка. Дощик скоро скінчився, бо це був недовгий літній накрапайчик. Але коли Крапочка подивилася на себе в калюжу, то побачила, що дощик змив усі чорні крапочки з її плащика. Гірко заплакала Крапочка. Що ж тепер робити? Хто ж це бачив сонечко без крапочок? Не журись, сказав жучок Кузька. Летімо до метелика Пензлика, знаного лісового художника. Художник Пензлик жив недалеко, за горбком. Друже Пензлику, сказав йому Кузька, дощ змив крапочки з плащика моєї приятельки. Вона дуже засмутилася. Чи не міг би ти намалювати їй нові крапочки? Залюбки, сказав метелик Пензлик. Я дуже полюбляю малювати саме крапочки. Ось тільки візьму фарбу, яку не змиє ніякий дощ. І він намалював на плащику сонечка нові, ще кращі чорненькі крапочки.
Одну велику посередині і ще по три з обох боків червоного плащика. Порахуй, скільки разом. Правильно, сім. З тих пір сонечка не бояться дощику.